Всім привіт! Назву це відео "Стихійне лихо намагалось знищити посів мого соняшнику". Заїхав ротаційкою. Тут поле близько 20 гектар. Працюю. В общем, після такого, ну, зливи, можна сказати, просто зливи. Пройшов дощ здоровенний полосою. Ну, такий от у нас фон після проходу ротаційки получається. Збиваємо корку, тому що, ну, тут просто заплескало. Ну, просто в асфальт заплескало. Треба спасати сонях, тому що, ну, багато, багато не зійшло соняху ще. Багато от в такому от стані, коли він просто не може піднятися, не може пробити цю корку. І тут він замулений. Отак ось получається, просто намагається вижити. Просто намагається вижити. Ми йому допоможемо в цьому. Йшла вода, дощ, я б не сказав би, що довго йшов, але ж ви бачите, що як по березі все. Йшла вода, повимивала просто до пахоти все, до плужної підошви. Зараз ярі ноутільщики скажуть: ви самі винуваті, що у вас таке. Ви самі так обробляєте, плуг це зло. Ну, ми то розуміємо, що плуг це зло, але хтось працює по нулю, по ноутілу, хтось по стриптілу, хтось по класиці. В даному випадку ми працюємо по класиці. Мулило, тут горби позамулювало. Отак все в берег, там в березі очерет весь лежить. Все горнуло, там в мене виходить два таких склона, дві виямки отут і там ще одна, там дужче порито. Просто якось не відразу поняв, що треба, для себе зрозумів, що треба би зняти на пам'ять відос. Пройшов полосою, на інших полях менші були дощі, слава Богу, не позацепало. Ну от отакого ротаційка, от такого, вона просто йому допоможе, дасть кисню, дасть йому, як легше буде вилазити з-під цієї корки.
Надіюсь, що все буде добре, спасем. Сонях у нас під Гранстар, будемо бризкати Гранстаром. Головне зараз, щоб остальний, той, що замулило, піднявся, щоб було дві пари і дві. Ну да, дві пари ми дождемося, я думаю, через тиждень заїдемо вже сюди бризкати. Так що так буває. Погода вносить корективи в нашій роботі. Не зря воно у нас сільське господарство ризикова штука. Можна вкласти кучу грошей в поле, а потім отак от стихія вирішить по-своєму. І десь пройде тихо, а десь пройде так, як у нас пройшло на цьому полі. Всім дякую за увагу. Слава Україні! На все добре.